Кілька порад для покращення сну. Дієта для покращення сну. Додавайте до свого раціону продукти, багаті триптофаном, вітаміном В6, мелатоніном та омега-3 жирними кислотами. Приймайте омега-3 950 мг, 1-2 капсули на добу, якщо інакше не призначив лікар. Використовуйте мелатонін за 30-60 хвилин до сну, починаючи з дози 1 мг і вибираючи продукт від перевіреного виробника. Дозу мелатоніну можна збільшувати, але переважно вистачає 2-3 мг на добу, максимальний ефект досягається після двохтижневого прийому. Уникайте важкої їжі та напоїв з кофеїном перед сном, особливо кави, міцного чаю та енергетиків. Додаткові поради для забезпечення гарного сну включають: створіть зручне і тихе середовище для сну, затемніть кімнату, закрийте штори, вимкніть всі світлові джерела.